Автомобіль 14-го року з'явився в Києві в продажу і більш-менш нормальний по фотографіям, тому пан Олександр миттєво їде дивитися цей автомобіль. А побачить він там, друзі, повну шляпу, тому що коли отак от дивишся на цей автомобіль знизу, от все, що мало бути ржавим або могло бути ржавим, коротше, всі металеві запчасті, металеві, гумові, все, що бачить око під низом, захерачили все в чорну гуму, тому що це класний цвіт, і ніхто навіть не здогадається. Ну, коротше, люди навіть не заморачувались, навіть чіпись самим дешевим дендрофікальним методом зробили оцю обробку, тому що подумали, що хтось точно продасть цей автомобіль, він має вигляд нового автомобіля. Чим це погано? Коли ви отак от фарбою замазуєте, то точно розумієте, що місце, яке залишається, вода точно знайде там своє місце. Це одна історія, коли це просто голий метал, і ви там проїхали по калюжі або по солі, і потім заїхали в сухий паркінг, або пригріло сонечко, воно дуже класно висохло. То зовсім інша історія, коли оцей чорний мішок збирає там в собі вологу і гніє воно ще сильніше.